Всім привіт, ребята! З вами я Nikola і ще Карапуз.
Карапуз.
Не забудьте поставити лайк і підписатись на канал, поставити колокольчик. Карапуз, ми сьогодні що будемо готувати?
Що?
Що ми будемо сьогодні готувати?
Чай і котлетку.
Добре.
Котлетку.
Добре, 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 добре.
Засип.
Добре, добре. Давай, перше візьмемо.
Там.
Добре, все, все, добре.
Де?
Та добре, ну добре, бо карапуз. Тихо будь. Карапуз зараз зробимо. Карапуз, почекай, зараз твій чай буде. Угу, треба ще тобі котлету зараз зробити. Так, почекай, почекай, почекай! Карапуз. Карапуз. Так. Карапуз, зараз буде тобі все. Карапуз. Карапуз.
Nikola, де котлетка?
Зараз все буде. Так, карапуз. На, карапуз, рво, котлетка і. Ти куди? Випила чай! Круто, молодець, карапуз. А ти з'їси ще? Ну, я з'їм, добре, папа. Вкусно. Так, давай зробимо, знаєш що? Бутерброд зробимо.
Ні, Nikola, я хочу бургер.
Добре, бургери.
Ти хоміка, хоміка.
Добре, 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 все знаю. Беремо це. Так, все, я та знаю, знаю.
Nikola, Nikola, Nikola.
Ну, знаю, що робити. Що? Ага, добре, добре. Так.
А ви?
Та добре, так, карапуз!
Що?
Дивися, що сталося.
Де? Що це?
Це така котлета, не знаю, що ти з нею зробиш. На, давай якусь нову зробимо.
А де це?
Я ж ти ж хотіла бургера, зараз зробимо. Бургера зробимо. О, готово. Сир. Так, почекай. Помідора. І ще що. Так, треба ще. О, все, все. Так, і ще тут треба кетчуп. Думай, ні, ні. О.
Так, що ще мені можна зробити? Карапуз, давай я ще туди зараз подивимося ще. Що... О, дивися, карапуз. О, карапуз, яке буде воно таке круте. Давай ще тобі зробимо оце налємо. Так, а де кружечка? В оцю кружечку? Ні, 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 в іншу. Да. Давай, води йолочка. На. На, карапуз, поки поп'єш оце. Добре? Пий. П'єш. Поп'єш? О, ти вже випив. Добре, випив, карапуз. Зараз ще будемо тобі бургер робити, багато сиру. Хочеш багато сиру? Давай ще яйце. Не забудьте поставити лайк і підписатись на канал і поставити колокольчик, щоб не пропускати нових відео. Може, тобі, карапуз, зробимо великий бургер? Да, ще оце. Грибчика. Ой. Во, оце круто, круто. Тепер зараз бургер буде готовий, карапуз. Хочеш побачити, який крутий буде? Добре, зараз додаємо трошки такого. Ой, карапуз я поламав. Ну, зараз карапуз. Ой. Во.
Nikola!
Карапуз, карапуз, дивись.
Nikola!
Що, карапуз? Так, карапуз, що ти хочеш?
Блядь.
Карапуз, почекай, почекай. Карапуз, ну вот ти все стоїш.
Nikola!
Карапуз, ти стоїш, да. Так, карапуз, дивися, зараз буде дуже круто. Во! Думаю, вкусно. Ну що, хочеш цей бутерброд? Як цей бургера взяти?
Я не знаю.
Хо! На, їж хочеш. Ой, ну що, ти не хочеш його? На. З'їсиш? З'їсиш. Постав. Ти вже з'їла! Карапуз з'їв швидко. Так, карапуз, може ще тобі. О, я знаю, карапуз, давай тобі зробимо сок.
Які?
З яблуком чи з ці? З яблуком?
Да.
Добре.
Ябко.
Добре. Або, а може з яблуком. Давай з яблуком і з цим.
Добре. Це вишенька.
Угу, добре.
Ну, Nikola за холодильником.
Зараз зроблю. Так.
Nikola, помниш, що ми
Ну, добре, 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 так, добре. Так.
Во, хоч на карапуз вип'єш? Випивай. О, випив. А давай тобі ще дам такий бутерброд. Давай.
А, давай.
Усе, два їж. Карапуз, ти будеш їсти? На, їж.
Що я буду їсти?
Ну ж бутерброд такий вкусний. А, ви бачиш, який він?
А, так.
Ну, їж. Не вкусний чи що?
А я все
Ой, ой, ой.
Я все з'їла.
Добре, карапуз, я придумав.
Nikola!
Ой, що це було, карапуз? Ну нічого. Так, зараз карапуз ще зробимо таке смач. Так, карапуз ще одне зробимо. Во, оце робимо.
Nikola, можеш покрутити чуть-чуть? Так, Nikola, не так, не так.
Карапуз.
Так, ще воно, ще. Так, ще.
Карапуз, дивися, оце якесь я не знаю, що можна його кидати. Карапуз, а якщо ми от.
Nikola, фігня.
Дивися, карапуз. Во! А тепер, карапуз, зараз зробимо таке. Дивися. І ще трошки оце. Во!
Nikola!
А тепер ще трошки добавимо, знаєш що? Що це? О! Добре? Ні, це просто. Так, карапуз, почекай, почекай. Зараз ще добавимо. Та почекай! Та почекай, зараз тобі все дам. Почекай, почекай. Та відійди, відійди, так, карапуз, почекай. Зараз тобі дам. Напий. Все, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. І всім пока. І карапузу пока. Кажи, покажи всім пока, карапуз. Ну все, всім пока!